Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – практична робота, створення та реалізація програм з використанням циклів. На минулому уроці ми з вами познайомилися з алгоритмами циклічними і давайте пригадаємо трішки, що це таке. Отже, алгоритм, у якому передбачено повторне виконання певних команд, називають алгоритмом з повторенням або циклічним алгоритмом. Частина алгоритму, яка може повторюватися кілька разів, називається циклом. У Scratch ми реалізуємо цикли за допомогою блоків завжди, завжди якщо. Всього Scratch має чотири види циклів. Перший цикл безумовний, який реалізується блоком завжди, тобто цикл в ньому виконується до тих пір, поки ви не натиснете клавішу «Зупинити». Другий вид циклу – цикли з лічильником. Тобто ми в віконці встановлюємо кількість повторів, яку необхідно нам виконати, і цикл закінчується після того, як виконається задана кількість повторів. Наступний вид циклу з передумовою, тобто виконується якась дія тільки в тому випадку, якщо виконується умова, яка встановлена в блокі завжди якщо. І останній вид циклу з післяумовою. Тобто цикл повторюється до тих пір, поки не виконається умова, яку ми задали. Для створення циклічних алгоритмів з визначеною кількістю повторень лічильником у середовищі Scratch використовують команду «повторити К», де параметр К вказує на кількість повторень у тілі циклу. Знайти цей блок, як і всі інші блоки циклічних алгоритмів, ми можемо в групі керування. І блок з заданою кількістю повторень з лічильником має отакий вигляд – повторити кількість якусь разів. Саме з таким блоком ми сьогодні з вами будемо працювати. Отже, повторення змінюються від першого кроку і з кроком один. Віконце, в якому ми встановлюємо кількість повторень, називається лічильник циклу, а дія, яка повторюється, у нас називається тіло циклу, тобто вона встановлюється всередину нашого блоку. На сьогоднішній практичній роботі ми застосуємо циклічний алгоритм з лічильником, за яким виконавець танцюристка змінюватиме зовнішній вигляд тридцять дев'ять разів з інтервалом пів секунди.
Такий алгоритм можна подати в вигляді блок-схеми. Тобто на початку програми кількість змін нуль і умова кількість змін менше заданої кількості разів. У нас, якщо менша кількість, змінюється зовнішній вигляд, чекається п'ять секунд і знову змінюється вигляд. Якщо кількість змін виконана певну кількість разів, то програма переходить до наступного свого кроку або до завершення. Поданий алгоритм у середовищі Scratch матиме такий вигляд. Саме такий скрипт вам потрібно буде написати, коли натиснуто зелений прапорець, відтворити звук заданий якийсь, так? Далі у нас встановлюється блок «Повторити». Задаємо кількість разів, в нашому випадку це буде тридцять дев'ять разів. Далі встановлюємо блок з групи «Вигляд» наступний образ. Далі з команд чекати півсекунди. І в кінці програми ми встановлюємо теж блок з групи команд «Зупинити все», щоб у нас з вами зупинилась і подія сама, яка відбувається, і зупинився звук музики, яка буде супроводжувати наш скрипт. На початку програми ми виконуємо підготовчі дії. Обираємо тло, концерт, яке знаходиться у групі «Музика». Далі обираємо звук, група «Фрагменти», Dance Celebrate. І далі обираємо спрайт. Сьогодні у нас наш виконавець буде Joey Dance. Ви її знайдете у групі «Люди». Тож давайте з вами розглянемо виконання нашого сьогоднішнього проєкту. Ми видаляємо спрайт котика, він нам сьогодні не потрібен, і розпочнемо забирання тла. Для сьогодні виберемо ось таке тло концерт. Так? Тепер додамо з бібліотеки спрайтів виконавців, виберемо люди і оберемо з вами нашого виконавця.
Joey Dance. Відразу з-, зменшимо, щоб більш правдоподобно наша дівчинка-танцівниця виглядала на сцені. Давайте змінимо розмір на п'ятдесят відсотків, так, і встановимо її в центрі сцени. Ось так от. Ну, більш-менш схоже. Так? Якщо хочете, можете і ще трішки зменшити. Давайте, наприклад, не п'ятдесят, а сорок, подивимося, який це буде мати вигляд. Ну, так от. Нехай буде так, менше, мені здається, не потрібно. Звертаю вашу увагу, що виконавиці Джої є цілих тринадцять образів. І всі ці образи вона буде змінювати на протягу нашої виконання програми. От вони, тринадцять, побачили, так? Встановлюємо початковий. Тепер нам потрібно обрати з вами звук. Звуки ви пам'ятаєте, так? Як ми обираємо з бібліотеки спрайтів, заходимо, обираємо звук. Так? Ну, я вже обрала звук. Ви можете на свій смак вибрати якийсь інший. У мене це. Тепер дивіться, ще один момент. У нас звук якийсь протяг часу грає. Для того, щоб нам вистачило його до кінця нашої програми, ми з вами натискаємо кнопку «Копіювати». І тепер буде йти втричі довше. Отже, ми з вами закінчили підготовку, так, до реалізації нашого проєкту. І тепер можемо починати прописувати сам код. І зверніть увагу, так, наскільки наш код буде коротшим від того коду, який ми створювали для танцівниці балерини. Отже, у вкладці «Події» вибираємо, коли натиснуто зелений прапорець, і у нас відразу буде йти відтворення звуку.
Тепер ми з вами заходимо, основне наше, у керування і вибираємо цей от блок «Повторити». І замість десяти ми вводимо тридцять дев'ять. Тобто у нас тринадцять образів, і за час танцю тричі буде кожен образ змінюватися. Так? І щоб цей образ якийсь час у нас затримувався на сцені, ми обираємо цю от цеглинку «Чекати» і вводимо, давайте, ну скільки, пів секунди, так, буде затримуватися. І тепер у групі «Вигляд» вибираємо з вами команду «Наступний образ» і вставляємо його сюди. Тобто у нас буде змінюватись образ, на п'ять, на пів секунди він буде затримуватись. Так, не бачу, поставила я крапочку чи не поставила. І після того буде наступний образ у нас іти. І після того, як наш цикл повториться тридцять дев'ять разів, ми з вами з вкладки керування обираємо оцю от вкладку «Зупинити». Зупинити, тут можна вибрати скрипт, інші скрипти, у нас зупиняється все. Так, і музика, і рухи нашої дівчинки. Тож, давайте тепер перевіримо, як буде працювати цей скрипт, який досить таки короткий, так, відрізняється від того лінійного скрипта, який ми створювали раніше на уроках, але подивимося, як буде працювати.
Hey. Hey.
Тобто, бачимо, все чудово працює, так? Музика грає, дівчинка рухається, наш, наш алгоритм працює безвідказно з повторенням. Діти, спробуйте відтворити цей алгоритм вдома, так? Буду чекати на ваші результати з нетерпінням. До побачення!